Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, браття і сестри! Продовжуємо з вами роздумувати про богослужіння Великого посту, а саме про богослужіння, яке ми з вами називаємо літургія Напередосвячених Дарів. Постало одне досить цікаве питання: чому під час літургії Напередосвячених Дарів царські двері, які маємо на іконостасі, які з'єднують святилище із храмом вірних, більшість цього богослужіння вони є закритими? Хочу дати відповідь сьогодні на це питання не своїми словами, але словами одного святого, а саме святого Теодора Студита. «Вислухай, дитино, з увагою, як треба звершувати послідування літургії Напередосвячених Дарів. В інших богослужбах священодію звершують відкрито і торжественно. Тут же навпаки, укрито і скорботно. Через це і все послідування є більш таїнственним. Після входу зі святими дарами відразу закривають врата. Священник покриває дари. В цьому, а також і в інших ознаках виявляється таїнственний характер жертви. Вона завершується тепер, але освячена вже перед тим. Вона з'єднана зі святою кров'ю, а тепер до цього додається ще й знамення хреста». Браті і сестри, дійсно, богослужіння всього Великого посту несуть такий постовий таїнственний характер, і літургія Напередосвячених Дарів ще раз нам це підкреслює. Ми не маємо того помпезного богослужіння, яке маємо в неділю, але звертаємо увагу на постові мелодії, на скромність самого богослужіння. Також хочу сказати, що під час літургії Напередосвячених Дарів можемо звернути увагу з вами, що читаємо не Новий Завіт, окрім Великого тижня і днів Полієлейних святих, але читаємо з вами книги Старого Завіту, під час яких ми теж закриваємо царські двері. І дуже цікаво, що під час читання Старого Завіту царські двері є закритими не лише під час Великого посту, а й протягом всього церковного року. Це показує нам, що робить таку добру символіку, що ще не є об'явлене в повноті ціле спасіння. І коли ми чуємо Новий Завіт, коли ми чуємо про те, що Христос уже є між людьми, то в той момент церква робить таку рубрику, приписує відкривання царських врат. Про інші богослужіння будемо говорити з вами наступного разу. Слава Ісусу Христу!